Нас вчили соромитися. Нас вчили, що люди скажуть, важливіше, ніж те, як я себе відчуваю, ніж те, що я хочу. Тобто і тут ми починаємо інших людей в своїй голові ставити вище, ніж свої потреби, ніж свої бажання, ніж свої якісь мрії. Ми зважаємо на якесь оточення. Так? Тобто це дуже часто буває, бо там йде підміна понять. Тому що сором конструктивний, ну він нормальний, та? Ми, якби це він, якби ми як моральна там догма. Тобто ми не маємо, скажімо так, було би соромно виходити на вулицю там, я не знаю, напівголим або голим. Тобто цього ніхто не робить. Але чомусь цей сором дуже часто, оця моральна догма перетворюється в деструктивну, скажімо так, деструктивний сценарій, який нам заважає реально жити краще, ніж наші батьки, реально вивести рід на новий рівень. Тобто нам соромно більше заробляти, бути в класних відносинах або міняти партнерів, допустимо. Не всі мають вийти заміж, народити дітей і бути на кухні. Хтось, якась душа прийшла просто жити інші відносини з людьми. І що ми починаємо робити? У нас цей сором починає бути токсичним. А токсичний сором – це, щоб ви розуміли, яка психосоматика в тілі. Це панічні атаки, це тривога, це депресія, алергія. Все, що стосується шкіри, це про контакт. Так? Коли мені десь соромно в контакті з іншою людиною, моя шкіра буде реагувати. Тому, якщо у вас є якісь такі симптоми, то подумайте, де ви себе відчуваєте нижче в своїй голові від інших людей, де ви соромитеся, де ви думаєте, ну так не пасує, ну так не можна, ну як то мене там оцінять, а може мене осудять, а що там сусідка подумає, а що подружка скаже, а ще родичі. Оце все, да? Тобто, якщо ви це бачите в собі, ще подивіться, що в тілі відбувається.